Мільярдер, президент, кіноактор, а відтепер ще й стажер секції картоплі фрі у пенсильванському Макдональдсі. Дональд Трамп вирішив здивувати виборців новим амплуа. Неочікувано з'явився у ресторані відомої мережі та попросив дати йому роботу. Перебирати з посадами довго не стали. Експрезидента вбрали у фартух та відправили смажити картоплю.
Good, good, good. And then we're just gonna hit our fry timer right here.
Okay, right there.
Now we're waiting for that duty timer. So now when that duty timer comes up, again.
Але просмажив Трамп того дня не лише картоплю. Добряче дісталося й Камалі Гарріс. Республіканець згадав слова її віцепрезидента Тіма Волца. На мітингу той запевняв, що Камала починала свій професійний шлях у закладі фастфуду. Експрезидент у це не повірив та записав міні-перемогу собі в актив.
Now I have worked at McDonald's. I've now worked for 15 minutes more than Kamala. Okay, she never worked here.
І такі атаки приносять Дональду Трампу користь. Екс-президент уперше обійшов Камалу Гарріс у комплексних опитуваннях. Нове дослідження провела агенція The Hill. Оцінювала не просто настрої виборців, а шанси на перемогу. Її вірогідність у Трампа становить 52%, у Гарріс – 48%. Гонка за місяць перевернулась з ніг на голову. Лише у серпні цифри були дзеркальними. Гарріс мала 56%, а Трамп – 44%.
In this moment, our country is at a crossroads.
Зараз наша країна перебуває на роздоріжжі, і куди ми рушимо далі, залежить від нас, як американців і як людей віри. І зараз ми ставимо запитання, в якій країні ми хочемо жити: у країні хаосу, страху і ненависті, чи в країні свободи, милосердя та справедливості.
Дружба дружбою, але Україна дорожче. Принаймні під завісу перегонів у цьому намагається переконати Дональд Трамп. Ошелешив заявою про Путіна. Каже, що погрожував йому вдарити по Москві, якщо диктатор наважиться на агресію проти України. Діалог датований ще періодом його президентства. Республіканець викрив його виданню The Wall Street Journal. Трамп називає Путіна у розмові другом, картає себе за погрози, виправдовується, що у нього зв'язані руки. Він буцімто не має вибору.
Володимире, якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру чортової Москви. Ми друзі, я не хочу цього робити, але в мене немає вибору. Він відповів: не може бути. Я сказав: може. Тоді завдадуть такого сильного удару, і я знесу ці чортові бані з твоєї голови. Ви ж, певно, знаєте, він живе під банями.
Але чи перебирає Трамп політичні тактики свого друга? Видання «Політико» серйозно над цим міркує. Певне, що республіканці можуть і не прийняти поразки на цих виборах. Навіть у разі програшу Дональд Трамп має шанси стати президентом. Такий варіант не виключають конгресмени, партійні чиновники та працівники виборчих комісій. Запропонували навіть вірогідні сценарії.
Трамп посилить недовіру до результатів виборів, необґрунтовано перебільшуючи заяви про широкомасштабні фальсифікації і подаючи судові позови, які оскаржуватимуть достатню кількість бюлетенів, щоб змінити результати у ключових штатах.
Трамп спиратиметься на дружних чиновників округів та штатів, щоб вони чинили опір утвердженню результатів виборів.
Трамп закличе союзників у контрольованих республіканської партії законодавчих органів штатів, що вагаються, призначити альтернативних президентських виборників.
Трамп покладатиметься на конгресменів-республіканців, щоб вони підтримали цих альтернативних виборників або принаймні відкинули демократичних, коли вони зберуться, щоб підтвердити результати.
Трамп спробує домогтися того, щоб Гарріс позбавили 270 голосів у колегії виборників, відправивши питання до Палати представників, де в республіканців найімовірніше буде достатньо голосів, щоб обрати Трампа наступним президентом.
Трамп зациклений на перемозі. Можливість поразки він навіть не допускає. Певні співрозмовники Політико. Шанси Камали Гарріс республіканець піднімає на сміх. Вважає, що перемогти вона може лише шляхом фальсифікацій. Антон Кучеренко, 5 канал.
У вигнанні помер головний ворог Ердогана, турецький філософ та опозиціонер Фетхуллах Гюлен. У Туреччині його звинувачують у сприянні спробі перевороту 2016 року. Серце діяча зупинилося у лікарні у Сполучених Штатах. Фетхуллаху Гюлену було 83 роки. Значну частину життя він проживав за межами Туреччини. У 1999 році покинув батьківщину. Тривалий час приятелював з Реджепом Ердоганом. На зорі кар'єри президента був його прибічником. Однак згодом між ними виник конфлікт. Вирішальним епізодом стала спроба перевороту проти Ердогана у 2016 році. Просвітницьку організацію Гюлена визнали терористичною. Його самого влада оголосила у розшук. Філософу закидали ідейну причетність до військового заколоту. Туреччина не раз зверталася до США, де мешкав Гюлен, вимагала видати філософа Туреччині, але щораз отримувала відмову.
Наші розвідувальні джерела також підтверджують смерть очільника темного руху Хізмет. Її лідера справді більше немає. Рішучість нашого народу в боротьбі з тероризмом лише міцнішатиме. Ця смерть ніколи не змусить нас розслабитися чи заспокоїтися. Ця організація була осередком загрози, яка рідко траплялася в історії нашої країни.
Старі гаджети допомагають військовим. Черкаські студенти збирають вживані комп'ютери та телефони, щоб зробити їх корисними для ЗСУ. Частині дають друге життя, решту розбирають на запчастини та на метал і його теж продають. Щоб зібрати гроші для потреб військових, про корисну справу черкаських студентів далі у сюжеті.
Тут плата, ще вона повністю не розібрана від самого корпусу. Саме головне, це тут знаходяться чіпи.
Із цього пристрою потрібні лише чіпи, каже студент Олександр Саєнко. Надалі їх передадуть для створення техніки для військових. Олександр постійно приходить до аудиторії проєкту «Мотлох» допомогти.
Можна допомагати ЗСУ, розбираючи телефони. Це не є, так сказати, важко, це дуже легко. Ви просто приходите, займаєтесь технікою, там пізнаєте самі технології, так, ну, як у нас зараз тут телефони, а так ми розбираємо і комп'ютери, і принтери, типу саму їхню структуру ви можете навчитися.
На реанімаційних столах у студентів комп'ютери, ноутбуки, планшети та мобільні телефони. Деяких врятувати неможливо. Вони стануть донорами для оновлених зразків або підуть на брухт. Робочі моделі передадуть військовим.
Задача їх розібрати, зараз повністю розбираємо, виясняємо, які деталі робочі, які не робочі, які можна ще використовувати, які ми вже утилізуємо.
Уже 2 роки студенти та викладачі Черкаського державного технологічного університету ремонтують та розбирають старі гаджети. Закликали, і містяни відгукнулись. Приносять непотрібну техніку просто в університет.
Да, ці ноутбуки – це старі ноутбуки, які вже навряд чи можуть бути використані в роботі. Ті, які можуть бути використані в роботі, ми всі відбираємо і стараємося передавати в Збройні сили. Ці будуть розібрані на запчастини.
Це поміч ЗСУ та водночас практика для самих студентів. Тут вони навчаються розумітися на електроніці та її ремонті.
Мають можливість таку познайомитись із всіми компонентами. І завдяки мотлоху ці компоненти нам доступні, і зацікавленість дуже велика. Кожен студент хоче долучитися.
Ініціював волонтерську роботу викладач Григорій Заспа. Розуміється на техніці, тож вирішив використати свої знання для допомоги військовим. Спершу це був невеликий проєкт, але черкасці підтримали. Кількість техніки і помічників постійно збільшується.
Вдалося забезпечити різноманітним обладнанням Збройні сили України за кошт проєкту десь приблизно на 1 мільйон гривень. Крім того, в проєкту є ще один напрям – це спільна діяльність з іншими волонтерами, де збираються донати, проєкт може свою частку туди вносити, і це ще додатково приблизно 700 тисяч гривень. Стара техніка, яку, скоріше за все, просто б рано чи пізно викинули б у смітник, вона приносить користь конкретно зараз нашим Збройним силам.
Що саме зараз потрібно захисникам, дізнаються у самих військових, з якими співпрацюють. Запчастинами з поламаних пристроїв також діляться з іншими волонтерами.
Що можна було викинути на смітник, Воно превращається в дрони, в реби, в якісь старлінки, те, що дуже необхідно, а все воно вимірюється, ви самі знаєте, при нинішніх цінах вже в десятках, сотнях тисяч. І коли ми десь збираємо по 100 гривень, щоб щось закрити для рідної бригади або нашим іншим захисникам з різних інших бригад, і тут до Григорія звертається, і він каже, без питань, зараз закриємо 10-20. Ну, це дуже необхідно зараз, і тим паче ми робимо корисну річ, тому що все, що могло б десь валятися, воно в живі гроші, якими ми дійсно ворога.
Пристрої приймають у самому університеті, але охочі перетворити свій технологічний мотлох на можуть написати волонтерам на сторінках у соцмережах. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.